Всім привіт, друзі, всім привіт. Вирішив записати таке невеличке відео на досить специфічну тему для нас, українців, особливо зараз, це неможливість радіти. В психології, в психологічному консультуванні, це якось нібито дивно, чого людина не може радіти, якщо стається щось хороше, там мозок має напрацьовувати дофамін, серотонін, там щось таке, тобто, які насправді можуть бути перепони, щоб дійсно відчувати радість. Бо радість, коли стається щось хороше, якісь там маленькі дрібнички чи якісь значущі там приємні події, то нібито логічно, що психіка має це сприймати з радістю, тішитися, бо і людина хоче радості, і організм тягнеться до комфорту, і психіка нібито воліє чогось приємного. Але мої 20 років, які я консультую, займаюся психотерапією, показують, що якраз це питання, воно дуже таке непростеньке, особливо для нас, українців, бо у нас досить така насичена, трагічна історія нашої країни, і зараз воно тільки додає оцю, якби, скарбницю трагічних спогадів, складних, якби ще нові і нові елементи події. Тож давайте подивимося з боку психології, що заважає людині радіти. Таке чітке, просте, таке зрозуміле питання. Без аналітичних екзерсисів, різних там інсинуацій і так далі. От що заважає людині радіти? І якщо дивитися за такою якби логікою, що психіка – це певний контейнер, яка накопичує там хороші і погані спогади, робить з того висновки, на базі них рухається далі. Така якби найпростіша модель психіки, як певний холодильник. Ви щось туди поклали, воно там зберігається. Щось там може <laughs> псується, щось нормально собі лежить в заморожувачі. Чекає, доки ви з цим попрацюєте. Отакий собі холодильничок. Тож, перше, що в принципі заважає людині радіти, якби це дивно не було, це накопичені елементи смутку, якісь елементи дитячих втрат, горювань, тобто, моменти, які нас обтяжують чого? Бо тоді виходить, ти якби хочеш порадіти, усміхнутися, але щось в душі якось воно не шевелиться, і людина каже, та, мені приємно, дякую вам, це так добре, це так мене тішить. Але по ній видно, що це її тішить там на 5%, це такий аналог, простий приклад, це ваша бабуся, яка там десь в селі чи в якійсь там Полтавській області, от ви до неї приїхали, вона так пораділа, так хусточкою сльозу витерла, але видно, що якось ці банани, що ви їй привезли, шоколадки, нові кеди, зручну там якусь махерову сукню чи штанці, вони якби, щось вони її не чіпляє.
Ну, ясно, що для наших бабусь онуки це найголовніше, це найвища цінність, там діти, онуки, продовження роду, там сім'я, це ясно. Але от момент, що людина обтяжена важким досвідом, вона не може включитися в радість. В неї якось в душі ці струни якось вони не грають. І це може бути видно і по підліткам, і по дорослим людям, які <clears throat> приходять в терапію, і вони якби, ну, ніби мають радіти, але вони щось не дуже радіють. Звісно, хтось скаже, ну яка зараз радість, зараз в Україні війна. Так, звісно, це абсолютно об'єктивно. І війна як такий страшний об'єктивний фактор, вона через стрес, через тривогу, через невизначеність, вона пригнічує нашу там нервову систему, всю цю дофамінову там реагування. Тобто в стресі людина, в принципі, не може там якось розслаблятися, кохатися, тішитися, бігати, стрибати, радіти, тому що, ну, в стресі треба вижити. І коли він довготривалий, так званий дистрес, він втомлює, виснажує, там, пригнічує, дає такі депресивні якби інтенції. Ну, це правда. Ми в цьому живемо, хтось адаптувався краще, хтось гірше, бо адаптація, в принципі, це повернення до нормального життя в ненормальних навіть умовах. Тому займатися спортом, пити каву, читати книжки, <clears throat> вчитися, працювати, розвивати професію – це є адаптація до таких складних стресових умов. Ну і що ще? В умовах війни може бути радіти соромно. <clears throat> Тобто сором або реакція, ну, провини, тому що хтось воює, хтось живе, воно, звісно, через наше суперего порядної людини, воно буде теж обмежувати наші такі лібідозні радісні реакції, тому що свідомість розуміє, що всі в різних умовах. Якщо людину виховували як шляхетно, емпатично, порядно, ввічливо, небайдужо, це саме фактор виховання. Бо люди не народжуються етичними, співчутливими, все ці функції розвиваються через культуру, педагогіку якісну, якісні приклади з оточення. І вони формують оцю надстройку, надбудову суперего, яка якби, ну, задає нам орієнтири, показує і навіть наказує нам бути шляхетними, співчутливими. І в період війни, ну так, сильно радіти може бути соромно, тому що це складні умови для всієї країни, для українців. І суперего буде нас обмежувати в цих таких лібідозних інтенціях до життя, натхнення, оптимізму, щастя і так далі. Це цей другий фактор. Да, от. Перший – це обтяження смутком з дитинства. От, наскільки він накопичений, людина відчуває себе, ну, нещасливою. Якщо дитинство було більш складним, ніж простим, більш сумним, ніж веселим, то людина з нього виходить в доросле життя з відчуттям, що вона щось недоотримала, суб'єктивно чи об'єктивно.
Їй складніше бути оптимістичною, драйвовою, веселою, натхненною, творчою, конкурентоспособною і такою, що там ладна усміхатися сонечку. Другий фактор – це війна, сором, суперего, який нас стримує. Третій фактор – це вже цікавіше, це вже глибше до такої класичної психології, психотерапії, це неможливість розслабитись. Третій момент, що для того, щоб радіти, в принципі, треба на якийсь момент відсунути там відповідальність, планування, там, мотивацію на майбутнє, якісь там плани гарантій задачі і якби розслабитись в моменті. Це найскладніше там, для сучасної людини, та, мабуть, і завжди було складно, без всяких там древніх греків, якби епікурейців, які могли там смакувати вино, там, любити чоловіків, жінок там, і так далі. Дивимось на сьогодення, розслабитися людині, мабуть, завжди було складно, особливо там людині західної цивілізації, яка весь час там біжить, треба щось досягати, там відповідальність перед Богом, який все бачить там, і так далі. Бо, ну, для християнства радість – це, ну, я думаю, не дуже проста емоція, що так от радіти, дуркувати, отримувати задоволення, ну, це не дуже, в певному сенсі, не дуже морально. От. Бо справжній віруючий має там весь час думати там про Бога і про свої моральні якби задачі. Ну, так от просто радіти, співати, це церква не завжди це дозволяє, насправді. Ну, біля церкви танців, хороводів, там, співів ви не бачили. Ну, є церковний хор, ясно, але він співає якби про щось церковне. Добре, тож є складність розслабитися. Бо щоб розслабитися, треба, перше, відпустити задачі, друге, якби спертися на себе, на своє там натхнення, задоволення, там, тілесно розслабитись. Тобто бути в моменті, відсунути всі ці там вимоги задачі, а за ним стоїть багато тривоги. Тобто для того, щоб ви розслабились, вам треба кудись цю тривогу якби подіти. Бо тривога, як вона працює? Це невизначеність перед життям, перед майбутнім, що може щось статися, треба буде вирішувати проблеми. От зараз ти розслабився, а тоді хоп, проблема прилетіла і все таке. Тобто це наша незахищеність помножена на ненадійні стосунки, там, ненадійні об'єкти з нашого минулого. Знов-таки приплітаємо сюди дитинство, тому що, щоб бути впевненим, треба мати надійні стосунки з опорними фігурами. Якщо це не опорні фігури чи стосунки ненадійні, то звідки взятися впевненості? Воно функціклює, формується саме таким чином. Дитина росте впевнена, якщо її підтримує оточення. Оточення її підтримує, якщо воно саме достатньо стабільне, позитивне і менш тривожне.
Тому виходить, для того, щоб людина розслабилася і пораділа трошки, їй треба якби так відсунути страхи, спертися на себе і сказати: от, зараз класний момент, нічого не робити, порадіти, відпочити, потішитися, щось там поїсти, поспівати, пострибати, почитати, послухати, поспілкуватися, помандрувати, витрачати гроші. Витрачати гроші – це взагалі окрема тема, якось її розберемо, бо там цих страхів і тривог якби ще більше. Тому це розслаблення, воно фактично корелює зі спроможністю вирішувати раптові проблеми. Як це пов'язано? Пов'язано так, що розслаблятися можна настільки, наскільки ти не боїшся, що зараз щось станеться, треба буде в це впрягатися, там, вирішувати, боротися, там, не знаю, доводити, захищати себе, своє там майно, чи сперечатися з сусідами, чи ще щось. Тобто можливість радіти, вона якби антипропорційна рівню тривоги. Тривожні люди, вони погано радіють, слабо розслабляються, не можуть все відпустити, щоб нарешті от Всесвіт обдарував їх якимись там ніжними, там, натхненними почуттями. Тривожні люди не радіють. Вони якби кажуть, ну добре, добре, що так, от, так, от все добре, але от, а якщо воно ж завтра піде не так, то давайте думати, якщо завтра щось буде не те, то от сьогодні вже підстелимо соломки, там, коротше, не бігайте, не стрибайте, аби щось не сталося. Така от нормальна тривожна логіка нашої ментальності. Все це, якби ви чули, все це ви знаєте. І виходить, для того, щоб розслаблятися, треба зменшувати тривогу. Да, там, на моїх стабілізаційних групах ми там все опрацьовуємо там, і так далі, інсталюємо ресурси, все це є. Але для того, щоб бути більш розслабленим по життю, ну, треба достатньо якісно знизити цей рівень тривоги. Бо будь-який психолог вам скаже, ви тривожитесь, бо хочете все контролювати. І ця фраза, діагноз, вирок, вона ніби має якось людину там переосмислити і не контролювати все. Але це складно. Бо ми всі хочемо все контролювати, це нормально. Питання, що хтось відчуває, що це катастрофічно не вдається. А хтось відчуває, що він більш-менш контролює своє життя і він краще розслабляється. Тому тут не питання контролю. Контроль – це нормально. Питання, не боятися. Трошки опрацювати тривогу, трошки більше довіряти життю і насправді ключове, бо життя – це абстракція. Насправді вірити в свої сили, відчувати свою спроможність, як то кажуть в аналізі, там, потентність, лібідозність, тобто, що в принципі в своєму життю, так чи інакше, ви дасте раду більшості там процесів, задач, якихось вимог, там, складнощів, ще щось. Так, є такі речі, які там неможливо перебороти, та ж сама там війна чи ще щось.
Але що здебільшого в нашому житті ми якось можемо розпетляти те, що нам там сильно заважає, десь домовитися, десь можна і перетерпіти, тому що не все там прямо таке катастрофічне. Якісь фактори всім заважають жити, якісь там сусіди неадекватні, у всіх трапляються так чи інакше, і так далі. Тобто є речі, які просто можна сказати, ну, дідько з ним, що поробиш, якби. Будемо радіти чомусь іншому, якщо тут щось трохи не вдається. Ну, ідеального не буває. Тобто це от можливість визнати, що ідеального не буває, воно дає можливість трошки більше розслаблятися, вирішувати ті задачі, які можна вирішити, і навчитися якби бути в моменті. Бути в моменті – це значить бачити, що сьогодні, там, не знаю, якесь там 2, 3 жовтня, от сьогодні саме цей день. Його можна профукати, пропустити, прогавити, жаліти, шкодувати, що він уже закінчився. А можна прожити його більш свідомо, що цей день, як я хочу його прожити, якісь в мене там є плани, задачі, можливості там і відпочити, і порадіти, поспілкуватися з друзями, там ще щось. Тобто цей день вартий того, аби проживати його більш-менш неквапливо, більш-менш свідомо. Бо він ніколи не повториться. І наше життя стане там менше на один день. Тому цей день вартий того, щоб до кожної хвилини підходити, так, більш-менш виважено, що от я собі щось думаю, щось роблю, щось живу, щоб він якби так розтягнувся і був такий повноцінний день. Тому жити в моменті означає трошки цю от тривогу трошки відсувати, бути в контакті з собою, там, прислухатись до себе і якось так жити трошки неквапливо. І оця неквапливість в стилі там дзен або танго, от, або вальс, як там хтось там життя в стилі вальсу, в темпі вальсу. Це такий момент такої якби гармонійної неквапливості. Да, інколи треба бігти за автобусом, щоб в нього скочити, це нормально. Але не обов'язково всередині там весь час хвилюватися, боятися, бо все одно ніхто не знає, скільки часу у нас на цій землі, і бажано його провести якось зі смаком, свідомо. Ну і тоді виходить, що четвертий крок, бо третій крок – це от складність розслабитись, складність там не тривожитись, не контролювати. Це третій момент, який заважає радіти. Така хронічна тривога, вона просто витісняє можливості для розслаблення. Четвертий момент – це саме заборона на радість. Як це працює? Заборона – це сімейно-родові такі настанови, правила, неписані чи писані, там вони можуть бути якісь запозичені там, з яких там релігійних ідеологій, чи суто витяжки з таких трансгенераційних травм, коли хтось там помер через голодомор, чи там громадянську війну, чи Другу світову, чи і так далі. Тобто буває таке, що саме трагічні моменти, вони заважають Жити, радіти, довіряти процесу життя, там, витрачати кошти, вірити в стосунок, що там чоловіки надійні, а жінки там добрі, привітні, там, вдячні, ще щось. Тобто ці родові сценарії, вони можуть нести багато трагізму, недовіри, страху, болю, який вже був в цій сім'ї колись. От. І він може порушувати це довіру життю, буттю і виключати можливість радіти, бути щасливим, вірити в себе, в якісь свої можливості і так далі. Тому буває, що сімейна історія так склалася, що тут про радість не йдеться. Можливо, там про важку працю, чи залежність, чи там біду, яка завжди з людьми, що весь час щось нестача грошей, нестача грошей там, і так далі. Тобто бувають такі, ну, складні сценарії, де от якісь фактори, ну, взагалі не про життя, а про виживання. Але заборона на радість, вона фактично веде до двох моментів. Перший момент – це може бути такий сором, що радіти соромно, тому що комусь гірше, бабуся там помирала важко, чи діда розстріляли, чи там прадіда, чи ще щось. Тобто радість, вона якби не про нас, тому що ми ще досі горюємо, ми ще досі в трагедії, яка відбулася там 50 років тому чи 100 років тому. Тобто трансгенераційні травми, вони такі, як таке от пролонговане горювання, яке, ну, не до радості. Вже друге, третє, четверте покоління все ніяк не догорює, що ніяк не почне радіти. Тобто, ну, буває таке, бо так само формуються ці настанови. Другий момент про заборону на радість – це саме, ну, от, якраз повернення до тривоги. Що от зараз ми почнемо радіти, щось станеться. От, і виходить, що, ну, от, як тут можна розслаблятися? Бо існує думка, що нібито ти почнеш радіти, там Всесвіт тебе покарає. Чи якщо люди дуже багато сміються, то вони потім багато плачуть, чи от тільки-тільки почнеш радіти, знову щось там погане прилетить. Тобто це така виходить, знов-таки страх якби розслабитися, побути в цій радості, бо нібито Всесвіт тебе за це покарає. Це знов-таки, ну, трошки магічне мислення, трошки ці, знов-таки, якісь там сімейно-релігійні табу, ці забобони, що, мовляв, ти тут порадієш і одразу щось Всесвіт в тебе забере, тому що ти розслабився, значить, ти якийсь там безвідповідальний, значить, не можна знімати цей контроль, треба весь час пильнувати, так все життя аж до смерті. Ну, це якби кепська ідея, і вона знов-таки має відсилки до цих трансгенераційних травм, що ти розслабляєшся, значить, ти робиш щось не те. Тобто є сімейна заборона радіти. Бо радіти, дивіться, тепер починаються хитрі такі манси. Радіти – це означає, наприклад, бути занадто там егоцентричним.
Що ми тут всі одною сім'єю одне поле пашемо, там сіємо, жнивуємо там його, з нього годуємося, а ти такий хопа, радієш, ти що проти нас, окремо від нас, ти не хочеш з нами разом тягти плуга, працювати, що ти за один, от як ти так собі це дозволяєш радіти. Тобто у нас тут є така згуртованість навколо виживання, а ти такий хопа кажеш, а я буду радіти життю. Ти що, ненормальний? Що це ти виходиш з нашої сімейно-родової системи, де ми завжди там разом? Це ключовий фокус, народ. Вже не просто про виживання, а це про відсутність індивідуалізації. Є такий термін індивідуалізація, це означає, що коли ви там починаєте йти своїм шляхом. Тобто, насправді, питання про сепарацію. Наскільки в вашій родовій системі є можливість відпочкуватися, ну і пробувати щось своє. Якщо цей страх згуртованості, він такий інтенсивний, що тільки разом. Тільки разом, гуртом, навалилися, <laughs> зробили, пораділи, там всі наїлися, відсвяткували. То якщо є страх сепарації, він якраз присутній для таких різних маленьких спільнот, там село, там родина, там клан, якась там гурт такий, то з цього гурту, з цієї групи зазвичай не хочуть відпускати там молоде покоління, тому що воно піде своїм шляхом, ми тут будемо сумувати, боятися. Група завжди дуже гостро реагує на втрату своїх членів. Це класичний груповий процес. Тому буває страх індивідуалізації, що хтось від нас відокремиться, і ми його втратимо, і нам без нього буде якби страшно. Тому в родовій системі буває заборона на радість, бо це елемент, що ти от пішов своїм шляхом і живеш інше життя, і тепер не зрозуміло, як з тобою спілкуватися, ким ти став, як ти помінявся. Коротше, багато тривоги, невизначеності саме в стосунку, що ми тебе втрачаємо. Тому право на радість, право на своє життя, право на багатство, право на витрачання коштів, воно буває, добувається дуже там болісними потугами в терапії, тому що це треба відпочкуватися, відмежуватися від сімейного гурту, групи, родини, сім'ї, одиниці там соціуму. І через ризик, а це, ну, це завжди ризик, через ризик, через страх піти своїм шляхом. І тоді зрозуміти, що все нормально. На це потрібен час, бо це сепарація, вона може не відбутися там 15, 20, 25 років. Людина це буде повноцінно, свідомо проходити в 35-40, щоб дійсно відокремити себе, свою індивідуальність, свою свідомість від цієї такої трошки вже давно містичної сімейної системи. Бо вона вже лишається тільки в наших спогадах, в нашій пам'яті. Там всі родичі, може, давно вже роз'їхались, об'єктивно цієї сімейної системи давно немає.
Всі вже в різних там містах і селах, там, країнах. А всередині здається, що ти втрачаєш цю сім'ю, цей образ, ти відмежував себе і стало якось страшно, бо тепер ти сам один ідеш своїм шляхом. Там, суб'єктивно це непросто. Тому здобути це право на радість, право на свободу, право на свій шлях – це досить непростий такий маршрут, така мандрівочка якби до самого себе. І тому можливість радіти часто, вона буде пов'язана з цими сімейними заборонами, що як це так, ми живемо тяжко, а ти береш і радієш. Як ти можеш, як тобі не соромно, як тобі не страшно, що ти такий жорстокий, що ти окремо від нас можеш собі дозволити жити інше життя. Тобто ці заборони, вони працюють хитро, дуже практичним чином, це не філософія. До філософських поглядів воно взагалі не має ніякого значення. Це суто внутрішні установки, настанови, які перебороти складно. Особливо, якщо їх не усвідомлюєш, то побороти їх дуже складно, майже неможливо, тому що за цим стоїть багато страху, і сорому, і провини, і смутку, і буває там страх самотності. Тому що все це в дитинстві ми щось таке, цю боротьбу за автономію ми проживали. Бо дитина в дитинстві хоче близькості, щоб її любили, тішили, опікали, але з другого боку вона хоче автономії, бігати, стрибати, гратися, щоб їй не заважали. І в цьому конфлікті близькості і автономії, кожна дитина врешті вирішує, наскільки вона готова підлаштуватися під інших, втратити оцю свою ініціативу. Або навпаки, її там підтримують, і вона навпаки втрачає трошки близькості, але більше відчуває радість автономії. Тобто кожен на цьому діапазоні знайде якусь позицію, яка там зафіксується, і потім там, в 30 років з психологом буде йти переосмислення, чого саме так. От які там були установки і наскільки вони досі актуальні. Тому ця неможливість радіти має під собою кілька таких серйозних підґрунть стосовно цих причин, обмежень і складних почуттів, які за ними стоять. А може ви знаходили в собі, чи в роботі з собою, чи з клієнтами якісь ще там п'яту, шосту, сьому і десяту причини, пишіть в коментарях, обговоримо, можливо, я це врахую в якихось наступних наших зустрічах, лекціях, про це поговоримо. Тож, бережіть себе, пробуйте все ж таки дотикатися, бути дотичним до своєї лібідозної енергії, радості, веселощі, творчості, бо нам це потрібно, нам в час війни треба вистояти, треба бути сильними, гнучкими, вправними, кмітливими і допомагати і війську, і часом один одному, щоб ми вистояли як вид, як нація, як Україна, і кожен особисто теж зберіг своє психічне здоров'я, тому Бережіть себе, вчасно відпочивайте, надихайтесь чимось хорошим, творчим. Можна купити в мене якусь гарну книжечку, яка вас завжди якби там надихне, допоможе, розважить, додасть снаги, духовної сили, завзяття. Тож всім гарного дня. Якщо є якісь питання, то пишіть в коментарях. Всім па-па. Хай все буде Україна.